Доброго часу моїм глядачам. Ось такі гарні прикраси. Маємо хрестик з каміннями, які каміння не провіряв, але дуже цікавий, срібло, 925 проба. І на чотирьох лучах золоті вставки. Значить, маємо <clears throat> три проби. Перша проба, проба 925 срібла, посередині пробу не розібрав. І крайня проба, ласточка, чи 375 проба, чи 575, розібрати не можу. Золото, от видно, де воно. Тут і внизу чотири вставочки. Хрестик досить цікавий. Отаке стародавнє кільце, таке невеличке золоте обрамлення в виді фольги, камінь. Напевно, скоріш за все, так називаємо паста. Кільце ще навіть може бути 1800-х років. Проби нема, но кільце срібло. На жаль, одна частина тріснута. Це все було, ті всі речі були разом, то і разом я вам їх показую. Цепочка позолота, срібло, 925 проба, отут є. Ось такі три цікаві речі.